У Коростишеві міліція затримала водія пасажирського мікроавтобусу, який перебував на підпитку. Під час патрулювання співробітники ДАІ звернули увагу на маршрутку, характер якої викликав у них явну підозру. Працівники Державтоінспекції зупинили підозрілий транспортний засіб. При спілкуванні з правоохоронцями водій увесь час намагався відвернутися в інший бік від даїшників. Як виявилося пізніше, аби приховати стійкий запах алкоголю. Коли п'ятдесятишестирічний водій зрозумів, що заперечувати стан сп'яніння марно, почав виправдовуватися, мовляв, випив зовсім небагато, близько ста грамів горілки та ще й минулої доби. За допомогою алкотестера Драгер правоохоронці зафіксували однозначний стан сп'яніння керманича нуль цілих сорок вісім сотих проміле.
Берете в руку, дуйте один раз, довго, подождіть, хай е, підготовиться. Ще, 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 ще. Досить, чекаємо, дивимося, свідки дивимося. Допустима доза нуль цілих двадцять сотих проміля. Це означає, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Перевезення людей нетверезим водієм негайно припинено, а на перевізника чекають суворі заходи реагування.
Вже з початку року на Житомирщині скоєно чотири дорожньо-транспортних пригоди, в яких двоє людей загинуло та дев'ять отримували, та дев'ять отримали е, травми. Необхідно нагадати, що ми повинні дбати про інтереси тисячі громадян, які перебувають в якості пасажирів громадського транспорту.
Державтоінспекція звертається до громадян з проханням не тільки самим неухильно дотримуватися правил безпеки руху, але й звертати увагу на інших. Якщо поведінка якогось водія здалася вам підозрілою, повідомте за номером телефону двадцять п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Реакція на кожне таке звернення гарантована, наголошує виконуючий обов'язки начальника УДАІ в області Володимир Гриб.